Тобто тираж у цієї монети сто десять штук. Максим Загреба її оцінив в п'ять мільйонів гривень. Що потрібно знати? Як правило, в цих монет ці пломби надірвані, там трішечки від'єднані, більше повністю відклеєні. Це не є великим дефектом. Та людина, хто купує цю монету, вона хоче, щоб воно було в супер ідеальному стані. Я вас відразу засмучу, що це майже нереально. Чому? Тому що монети постійно рухались, їх перевозили з одного місця в інший. Також хтось, можливо, там діставав монети з футлярів. І коли ось дістаєш монету з цього, з цього футляру, дуже плотно. Потім, якщо її неправильно діставати, це просто за верхню кришку. Тут пів кілограма золота, воно дуже тяжке. Просто капсула вона не витримує. І поступово від'єднується пломба. Да? Наче цей дефект, тому що в більшості монет буде пломба банкнотно-монетного двору, вона відірвана. Але з іншої сторони, це вже майже, ну, не, нереально, тому що коли ви купуєте подібного роду монету, ви по-любому її дістанете і подивитесь. Тому один із дефектів пломби, хотілося б, щоб вони були, ці пломби, ідеальні, але навіть не на капсулу, тріснула, не тріснула. В принципі, теоретично капсулу можна замінити, і ми знаємо, де їх можна теоретично придбати, тому це невелика проблема. Важливо дивитися на саму монету. Що важливо дивитися на монеті? Щоб не було ніяких забоїв по канту. Бачите, ось кант рівнесенький, не було, не було ніяких забоїв, ударин, не було відбитків пальців, тому що якщо будуть відбитки пальців, точно монету потрібно буде мити, або її вже хтось мив, будуть мікроворсинки. Якщо будуть мікроворсинки, то ця монета вже вона буде коштувати нижче, ніж стан пруф. Ну, в Загреби це вже X-Fine, стан це чотири мільйона гривень, да, а не п'ять. Що ще важливо дивитися, щоб не було подряпин на полі. Забоїн, подряпин. Ну, забоїни можуть бути, якщо монета десь падала, билася капсула, відбувалися якісь, ну, з нею механічні там пошкодження. Можливо, хтось колись купував, перевіряв, золото це чи не золото. Це якби теж важливо. На що ви ще зможете якби звернути увагу, те, що вам не сподобається, коли ви будете купувати подібного роду монету, це те, що на них на в більшості монет є червоні цятки. Та ж сама історія, що з архістратигами, золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, і на ньому з'являються червоні цятки. От якщо ми дивимося в цю сторону, тут немає цяток, а от зі сторони номіналу, видно вам не видно, от бачите, червоні цяточки. Ось тут є цятки. Для нас особисто ці червоні цятки це не є дефектом, тому що це, ну, така в нас технологія Національного банку, що на монетах з'являються червоні цятки, і вже ми від цього нікуди не дінемось. В цьому плані нічого страшного немає. Я думаю, що, надіюся, що ця моя інформація вам буде корисною.